Друзі, привіт! Сьогодні хочу поговорити про одну з цікавих тем – це вибір фіксованого об'єктиву. Не секрет, що багато початківців, походивши деякий час із кітовими об'єктивами, як от на Nikon D сім тисяч в мене кітовий об'єктив вісімнадцять сто п'ять, чи ось на Sony A шість тисяч триста у мене кітовий об'єктив від Sony Nex вісімнадцять п'ятдесят п'ять. І от з часом такі люди задумуються, а чи не придбати їм фіксований об'єктив, так як він іде більш світлосильний і, можливо, буде їхня зйомка фото і відео набагато краще, ніж ці темні об'єктиви. Отож, сьогодні я хочу розкрити тему, чому купівля фіксованого об'єктива часто закінчується для таких людей розчаруванням. Діло в тім, що ви дивитесь блогерів, причому дивитесь блогерів відомих, і от вони радять, ось тобі тридцять п'ять міліметрів, ось тобі п'ятдесят міліметрів, ось тобі вісімдесят п'ять міліметрів фікс, і все буде у вас чудово. І люди, слухаючи цих блогерів, біжать в магазин, чи на барахолки, чи на сайти продажу Б У техніки та фотоапаратів, купують такі от лінзи, і потім на них чекає розчарування. Тому що вісімдесят п'ятка, вісімдесят п'ятка і п'ятдесятка виявляється затісні в приміщенні, а от тридцять п'ятка, скажімо, не має класного розмиття. І от е, у таких людей наступає період розчарування, і вони думають, нащо я придбав того фікса, коли в мене був ось такий чудовий кіт, і от я лише потратив гроші. І саме тому я сьогодні хочу показати вам, як за допомогою ось цих кітових об'єктивів, зокрема у мене на Nikon D сім тисяч, як я вже казав, об'єктив Nikkor вісімнадцять сто п'ять, а на Sony A шість тисяч триста в мене кітовий об'єктив від Sony Nex вісімнадцять п'ятдесят п'ять. Я вам розповім, як зрозуміти, які фокусні відстані підходять особисто вам, щоб вам майбутній фікс дійсно приносив задоволення, а не головний біль, і щоб у вас не було того розчарування, яке чекає на людей, які просто подивилися блоги якихось блогерів, не радячись ніким, не практикуючи нічого, побігли, купили, і потім в них ось такі розчарування. Отож, не слухайте сліпо універсальні поради, комфорт у кадрі завжди індивідуальна річ, і вона залежить лише особисто від вас.
Почніть з того, що вже є. От у вас є кітовий об'єктив, скажімо, вісімнадцять сто п'ять чи кітовий об'єктив вісімнадцять п'ятдесят п'ять. От з них і починайте експерименти того, який фікс вам потрібен у майбутньому. Перед тим, як продовжити власне це відео, хочу розповісти, на що я знімаю. Діло в тім, що сьогодні у нас знову немає світла і світло вимикають по три-чотири години підряд, тому записую в таких умовах. Значить, справа від мене просто відкрите вікно, ззаді камери стоїть ар бі джі світильник на три тисячі п'ятсот кельвінів. Записую на Sony a шість тисяч чотириста, об'єктив Viltrox фіксований п'ятнадцять міліметрів еф один і сім, при цьому діафрагма два і нуль, чотири ка двадцять п'ять кадрів на секунду, витримка одна п'ятдесята. Записую у профілі пі пі десять, при цьому S лог два і режим Movie. І експозиція в мене плюс один і три виведена, ай ес о відповідно п'ятсот. Звук записую на мікрофонну систему Ulanzi а ем вісімнадцять. І, е, також під'єднав батарейку пустишку. Це така батарейка, яка може під-, може під'єднатися до повербанку і записувати таким чином камера може безперервно, доки вистачить павербанка. А павербанк в мене на десять тисяч міліампер. Отож, продовжимо тематику вибору фіксованого об'єктиву. Отож, давайте чесно, більшість з вас дивляться крутих блогерів, вони знімають гарні кадри, але часто забувають сказати вам одне. Те, що зручно їм, не завжди зручно буде і вам. Ви бачили, як хтось радить п'ятдесят міліметрів для портретів на кропі і думаєте, ага, куплю і буде супер. До речі, ось на кроп фотоапарати дуже часто першим об'єктивом новачки обирають саме п'ятдесятку. І тут є велика помилка їхня, так як п'ятдесятка на повному кадрі це п'ятдесятка, а от якщо п'ятдесятку поставити на кроп, то це вже перетвориться в сімдесят п'ять міліметрів, і такі, така, така фокусна відстань не завжди зручна, особливо в приміщеннях, тому що вам приходиться відходити на велику відстань, щоб в об'єктив потрапило те, що вам потрібно, а приміщення зазвичай не такі то й величезні, тому ви впираєтесь в стіни і бачите, що ця фокусна відстань вам не підходить і вам би хотілося кут поширше. І отут у вас головна пастка. Тобто ви, не зрозумівши власний стиль і улюблені фокусні відстані, купуєте фікс, який просто порадив якийсь відомий блогер, і в результаті він вам не підходить. Ви починаєте шукати щось інше або взагалі відкидаєте ідею купівлі фікси і зостаєтеся, е, далі на кітових об'єктивах.
Отож, від теорії давайте перейдемо до практики. Скажімо, у вас є кітовий об'єктив вісімнадцять сто п'ять, вісімнадцять п'ятдесят п'ять, і на основі них от я зараз покажу, як вам обрати той фікс, який буде вам зручний. Для цього все доволі просто. Вибираєте фокусну відстань любу вісімнадцять, двадцять чотири, тридцять п'ять і так далі. <clears throat> Фіксуєтесь на ній, скажімо, тридцять п'ять, п'ятдесят міліметрів, і ходите, знімаєте фото і відео на, саме на цю фокусну відстань день, два, тиждень, до тих пір, доки ви не впевнитесь, що ця фокусна відстань вам подобається або не подобається. При цьому ви тестуєте і свої відчуття цієї фокусної відстані, дивитесь, чи ця фокусна відстань вам підходить, тобто фотографуєте, знімаєте відео і в приміщенні, і на вулиці, ще в якихось умовах, в яких би ви бачили себе. Також можете попрактикуватися у стріт-фото, подивитися, наскільки комфортно вам спілкуватися з людьми на тій чи іншій фокусній відстані, тому що є люди, які не люблять фоку-, не люблять спілкування з людьми. В такому разі обирається фокусна відстань більш довго, скажімо так, там п'ятдесят-сімдесят міліметрів. А є люди, які хочуть спілкуватися тісно з людьми. В цьому разі вам потрібно брати тридцять п'ять двадцять чотири і ходити, тестити, але тестити ту фокусну відстань саме під ті умови, в яких ви, е, плануєте, в яких ви бачите той фікс-об'єктив і себе в подальшому. І от, е, обов'язково ці всі, е, файли, щоб у вас були в раві, тобто, е, припустимо, ви робите фотографії, щоб вони обов'язково робилися в раві, і там була екзиф, екзиф інформація так звана, тобто на комп'ютері ви потім могли б побачити, яка фокусна відстань, які діафрагми, які I S O ви використовували. Е, також ви цю картинку обробляєте, дивитесь, подобається вам, вона вам чи не подобається, і переходите на інші фокусні відстані після того, як конкретна фокусна відстань вам вже, е, стала зрозумілою, підходить вона вам чи ні. І так до тих пір, доки ви не оберете саме ту фокусну відстань, яка вам комфортна. І першим об'єктив, е, фіксований я, е, раджу обирати саме найбільш універсальний. Той, з яким ви захочете, е, знімати і на вулиці, і в приміщенні, і з яким ви зможете знімати і на вулиці, і в приміщенні, і ще в якихось умовах. Тобто перший фікс-об'єктив має бути найбільш універсальний. Послідуючі ваші фіксовані об'єктиви можуть бути вже більш унікальними, скажімо, для портретної зйомки ви можете обрати п'ятдесят, сімдесят міліметрів, вісімдесят п'ять, а от, е, для приміщень тісних обрати п'ятнадцять міліметрів, дев'ять міліметрів. Тут уже індивідуально ви собі можете, е, подумати, але перший об'єктив має фіксований має бути найбільш універсальним.
От ви познімали на якійсь певній фокусній відстані, скажімо, тридцять п'ять міліметрів, певний час, там тиждень, день, два, не знаю, це в кожного індивідуально. І потім у вас є вже купа кадрів, купа відеоматеріалу з цією фокусною відстанню, і тепер ви просто берете це все на комп'ютер і починаєте аналізувати. Ви переглядаєте кадри на комп'ютері, звертаючи увагу на комфорт кадру. Дивитесь на розмиття фону, де воно вам подобається, де вам не подобається. Ведете невеликий список плюсів і мінус для ко-, мінусів для кожної фокусної відстані. Припустимо, на вісімнадцять міліметрів широкий, але тісний для портретів, незначне bokeh, скажімо, тридцять п'ять комфортний, більш універсальний об'єктив, приємне bokeh, подобається там фокусна відстань, тобто з ним зручно користуватися у, як на вулиці, так і в кімнаті. Е, припустимо, п'ятдесятка, значить, класніше bokeh, тісно в, в приміщенні. І це все ви по кожному фокусній відстані робите такі таблички, і на основі того всього потім ви обираєте, е, по, по сукупності, скажімо, плюсів і мінусів, ви обираєте свій перший фікс-об'єктив. І це для кожного може бути індивідуально. Я зараз не буду наголошувати, що це має бути у вас тридцять п'ятка, чи двадцять п'ятка, чи п'ятнадцятка, чи п'ятдесятка. Тут, як я вже казав, чисто індивідуальний підхід, дивлячись під цілі, які вам потрібні. От, припустімо, на моєму конкретному прикладі. Я мав першим об'єктивом, коли я придбав Sony A шість тисяч триста, ось цей вісімнадцять п'ятдесят п'ять. Я його купив спеціально. По-перше, так як він був найдешевший на той час, і я не хотів тратитись на щось більш дороге. А по-друге, я його придбав саме через те, що я хотів спробувати ось ці фокусні відстані і зрозуміти, на якій саме фокусній відстані мені зручно. Після того, як я трохи протестив, я зрозумів, що для мене перший об'єктив, це має бути тридцять п'ятка. Після того я не пішов купувати новий об'єктив тридцять п'ять міліметрів від Sony. Я спочатку придбав фікс об'єктив тридцять п'ятку мануальний, це був Rai Spray. Я його почепив на цю камеру і деякий час з ним ходив. Звичайно, там мануальне фокусування, але я все одно купив його недорого і просто тестив, чи дійсно це моя фокусна відстань. Для моїх цілей в основному я займаюся блогером, блогінством. Я зрозумів, що цей об'єктив для мене не підходить, так як при веденні селфі-блогу, от як зараз, тридцять п'ятка це все-таки відстань занадто е- занадто вузька для мене, тобто камеру мені все одно приходилось е, ставити доволі далеко. І от вести блог, припустимо, в такому режимі я взагалі майже не міг, мені приходилось руку витягувати максимально далеко. Тому я після цього придбав об'єктив двадцять п'ятку, знову ж таки від Райспрея двадцять п'ятка була. І от тут я вже побачив, що дійсно це вже набагато краще. Я деякий час працював із двадцять п'яткою, так само фокусна відстань двадцять п'ять міліметрів у мене е, була улюблена на об'єктиві ось цьому кітовому. Проте я все одно ще бачив, що ось цих двадцять п'ять міліметрів все одно занадто е, вузький е, кут огляду для мене, і мені потрібно щось ще ближче. Так, я розумів, що це має бути шістнадцятка від Sigma чи Sony. Однак дуже добре, що Viltrox випустив свою п'ятнадцятку один і сім, і от вона зараз у мене. І практично от у мене є вілтроксовські фікси, це п'ятдесят шість міліметрів, тридцять п'ять міліметрів, двадцять п'ять міліметрів і ось зараз ось цей п'ятнадцятка. І п'ятнадцятка в даному варіанті, так як я веду блог, це мій найулюбленіший об'єктив. Коли я знімаю щось на вулиці, там мій найулюбленіший об'єктив п'ятдесят шість міліметрів, завдяки тому, що мені подобається саме розмиття заднього фону, його ось та картинка. двадцять п'ятка і тридцять п'ятка у мене поки що зависли в повітрі, і я ними не дуже часто користуюсь. Можливо, я би ними користувався, якби займався стріт-фотографією. Проте на сьогоднішній день, конкретно на моєму прикладі, у мене е, об'єктиви, якими, якими я веду практично відеоблог, це п'ятнадцятка, ось цей Viltrox один і сім, на який зараз знімаю, і на вулиці це п'ятдесят шість міліметрів, в перерахунку вісімдесят п'ять міліметрів, яким я користуюся, коли знімаю відео на вулиці. Ось е, такі е, мої фікси на сьогоднішній день. Давайте тепер коротко про типові помилки, які роблять люди, які хочуть перший фікс, і от порада, як їх уникнути. Отож, найпоширеніші помилки із власного досвіду спостереження. Це купівля, бо всі радять, незнання власного стилю, ігнорування комфорту кадру. Отож, як я й казав, для того, щоб зрозуміти, який вам саме потрібен об'єктив, спочатку беріть кітовий об'єктив і на кожній фокусній відстані тестуйте ту фокусну відстань і дивіться, чи комфортно вам з нею працювати чи ні. І виходячи з цього, не купуйте під впливом моди або блогерів, використовуйте свої тестові кадри. Один правильний фікс реально зробить зйомку приємною. Так як моєму, на моєму прикладі, ось зараз ось цей п'ятнадцять один і сім, мій найулюбленіший об'єктив, я не задумуюсь, я просто його встановив на камеру, мені потрібно щось зняти, я поставив камеру перед собою і знімаю. І ні про які більше фікс-об'єктиви я на даному, на даному етапі не думаю, так як ось цей об'єктив на сьогоднішній день повністю всі мої потреби вирішує. Отож, виходячи з попередніх розділів, розділ, який я назвав лайфхаки для розумного апгрейду об'єктивів. Отож, поради мої власні для вашого апгрейду. Почніть з одного фікса, з фікса, який вам здається найуніверсальнішим. Дочекайтесь акцій, коли цей фікс буде найдешевший. Розгляньте альтернативи від Sigma, Tamron, Yongnuo, той самий Viltrox, коли ви вже зупинились на якійсь фокусній відстані і у вас вже є на меті придбати якийсь об'єктив. Перевіряйте обов'язково сумісність з вашою кроп-камерою, в тому числі на автофокусування, тому що, припустимо, є виробник ті ті Artisan, він виготовляє приблизно ті самі фокусні відстані, що і Viltrox, і Sigma, і Tamron. Проте його об'єктиви із практики більше підходять для фото, а для відео вони взагалі не підходять, так як у них дуже слабкий автофокус. Дуже часто камера, навіть сама нова, на об'єктивах ті ті Artisan працювати коректно не може, вона постійно помиляється. А от Viltrox, як бачите, теж має деколи приколи, скажімо, в тому самому автофокусуванні, проте вони дуже мізерні і, враховуючи його ціну, я, мені, наприклад, це все подобається і я тому його обрав. Ціна, якість навіть краще, ніж я очікував. Отож, мої суб'єктивні висновки і мої, так би мовити, поради. Підсумки. Тестування кітовим об'єктивом дає чітке розуміння своїх комфортних фокусних відстаней. Один правильний фікс робить зйомку приємною. Сумніви між двома фокусними вирішуються тестами на кітовому. Отож, друзі, тестуйте, знімайте і отримуйте задоволення від кадру. До зустрічі у наступному відео, і нехай ваш фікс, який, перший, який ви оберете, радує вам очі і серце. Дякую, що дивитесь мій канал.